Вітаю всіх! Хочу зробити відновлення житла в Харкові. Чому? Мене обурило одне повідомлення, просто обурило. У нас же є модульне містечко для людей з території на три букви, яке виводять з експлуатації, бо не можна в ньому жити. І, до речі, туди ж не селили харків'ян, з Куп'янська, ніхто своїх там не селили, бо воно в жопі. І там залишались хтось жити. Так от, ті, хто там залишився жити, їх виселяють. Виселяють, тому що воно непридатне для життя. Нахер воно нам потрібно? Нести ще відповідальність. Логічно, але люди проти заселятись в гуртожитки. Туди, куди селять харків'ян після обстрілів, переселенців з Харківщини, все, люди живуть в гуртожитках, я це знаю з Куп'янська, а їм не так. Вибачте, мене це обурює. І обурює, немає реакції нашої влади. Вибачте, на що? Наша влада має реакцію на те, що людей до хрена. В якому регіоні ви зараз проживаєте, вибачте, вже неспокійному. І було скільки років, щоб вирішити це питання. Якщо дуже багато там техніки чогось, люди там обживались, вибачте, треба було враховувати, що воно не вічне. На жаль, це знову наша реальність. І знову та ж сама територія, знову звідти все. Ви бачите, що в гуртожитках живуть люди, навіть з Харкова, хто втратив житло. Є такі. Люди в метро жили. <clears throat> Знаєте, іноді ось дивуюсь, чому досі таке є? Чому людям все не так? За стільки років, 8 років спокійнючого життя, можна було вирішити питання житла? Можна. Ніхто ж не хоче. Ну, то таке. Харків. Відновлення житла в Харкові. В якому вигляді воно буде? Відновлення житла в Харкові. Давайте подивимось. Відновлення житла в Харкові. Так, сімка пентаклів. Довго, важко. Дорого. Вісімка мечів. Обмеження на ці дії. Зрозуміло. Поки що. О, четвірка жезлів. А так, багато з цим маніпуляцій. Вирішень. Дивіться, це дуже важке питання. І воно має обмеження. Десь відновити, десь знести. Доводиться. Давайте кінцевий результат. Сонце. Ого! Лицар Пентаклів. Король мечів. Зрозуміли? Це буде, коли буде на 100% дозволяти безпекова ситуація ще. І тут на дні колоди маг. Майте на увазі, за цим слідкують і буде. Тепер, враховуючи все, робиться це. Шикарно тепер. Давайте беру наступний рік. У 2026 році почнеться повноцінне відновлення житла в місті Харків. У 2026 році почнеться повноцінне відновлення житла в місті Харків. Ні, ще ні.
Ще ні. Хоча на дні колоди туз жезлів обмежено, все обмежено. По-перше, це дорого. Любі мої, карти хороші, дорого і важко, люди для цього потрібні. Рух в цю сторону є. Дивіться. Карта обмеженості. Чому? Це буде робитись поступово. Дуже дорого, важко домовлятись. Бачите, це ж все домовленості, тендери, будування, вежа, багато руйнування просто. Дуже багато руйнувань. Розумієте? Нічого такого немає. Ми не можемо одним махом все зробити. Дуже великі масштаби. У нас величезні масштаби на це. Тому, вибачте, не буде швидко. Але буде. Чекаємо. Як я розумію, це буде поступове відновлення. Дуже багато грошей треба, просто величезно. І просто видоїти, наприклад, з бюджету державного щось не вийде, бо ще є інші території. Ну, звісно, що наш мер розуміє, що нам треба, треба і треба найбільше. Але є певні моменти, які ми не перестрибнемо. На жаль. Але все-таки буде все в нас добре.